Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти два курйозних випадки от, ну, так би зіштовхнення наших культур, там, да, української і іспанської. Це буквально зі мною відбулось декілька днів тому. Зараз я розповім, надзвичайно смішні і корисні для того, щоб розуміти, як в таких ситуаціях діяти. Так? Перший. Значить, виходжу я з хати. У нас тут є, ну, така вуличка, от я вам вже показував в одному із відео. Тут магазини, всякі бари там і так далі. Тобто вона така, ну, жива. Да? От. І поруч з нами є два китайських магазини. Китайські магазини в Іспанії це, ну от як би вам сказати, як у нас колись ларьки в 90-х. От вони є всюди. От, китайці їх повикупляли, взяли в оренду, так, і роблять свій бізнес. Там все недорого. Це така маленька-маленька така, або, ну, невелика така кімнатка, да, в якій все продається, всяка всячина, всяке продається там від шурупів до хліба. Да? От, але на такому маленькому просторі. От, бо іспанці, наприклад, вони не будуть продавати в своїх магазинах, ну, щось таке там разом, да, там шурупи і хліб, да? От, <laughs> і чи ковбасу, да? Значить, ну, <laughs> виходжу я, і там торгують китайці двоє. Ну, такі вони цікаві, вони, ну, погано говорять трошки іспанською. От, чоловік, я так розумію, і жінка. І дівчина з України у них підробляє тут іноді теж. От. І, значить, ну, я заходжу, <laughs> ну, один раз зайшов, запитав, як їх звати. От, а вони так дивляться на мене. Ну, зрозуміло, що вони, ну, це ім'я своє, яке вони скажуть, воно буде для мене <laughs> незрозумілим. То він каже, мене звати папа, каже, а її мама. От, ну, добре. <laughs> То я один раз потім зайшов, кажу, Hola, papá. Кажу, привіт, папа. Він так дивиться на мене, видно, забув. І думав, що це до нього таке говорю. Ну, в общем, в итоге. Зайшов я купити у них хліба, тому що, ну, закрився супермаркет такий, який біля нас був на ремонт. От, ну, думаю, зайду. От, і дивлюсь, щось ця, ну, жіночка, ця китаянка, вона розмовляє якось так дуже стривожено, щось її хвилює, хтось їй дзвонить. От, і вона розмовляє так вже взагалі, ну, таким, ну, стривоженим голосом. І я чую, що вона говорить: моя донька, донька моя, що трапилось? Що трапилось з моєю донькою? Що мені робити? Я погано говорю іспанською, я погано говорю іспанською. От. І там їй щось говорять, говорять, думаю, ну, почекаю, почекаю. І вона з тим телефоном вже бігає, не знає, що робити, підходить до мене, так ставить цей телефон і каже, говори. <laughs> Я кажу, така що говорить? Я думаю, ну ладно, ну треба ж, і дивлюсь, що людина якось, ну, трошки знервована, ну хоча б треба дізнатися, що сталося, так? От, ну, питаю, кажу, скажіть, будь ласка, на іспанській. І так беру ж теж цю трубку і думаю, слухайте, ну я і так, я вважаю, що я не дуже гарно іспанською <laughs> говорю. Вона взагалі не говорить іспанською. І та, я так розумію, жіночка говорить іспанською. Да? Ну, от ви уявіть собі, який цирк би міг би вийти, якщо, ну, ні я нічого не розумію, ні та китаянка <laughs> нічого не розуміє. І ті зводять взагалі незрозуміло куди. Ну, в общем, я ж думав, що все серйозно, якісь там, ну, якісь дуже серйозні діла. І кажу, скажіть, будь ласка, що трапилось? Кажу, бо людина перехвилювалась дуже сильно. Ну, от, вона каже, та ми просто продаємо стартові пакети для мобільної зв'язку. І я її запитувала, чи для її дочки треба стартовий пакет, бо у неї є цей телефон, вона її ідентифікувала по цьому ж телефону. От. А у її дочки, <laughs> ну, вони, видно, бачать, що дочка є, ще я не знаю просто як. І вони питають, ну, якби, а дочці вашій потрібен стартовий пакет? От. А та не розуміє і каже, моя дочка, що случилось з дочкою? Ви знаєте мій телефон? Це, да, це мій телефон, мій, що случилось? Тобто, те, що вони сказали, що знають її телефон, це її взагалі, <laughs> це її взагалі. Взагалі її накрило. От. В общем, від того я кажу, ну я ж думаю, так, ладно. Ну я то зрозумів, що вона сказала. Розумієте, <laughs> це іспанка. Я кажу, вибачте, ні, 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 вона нічого не хоче купляти. Вона хотіла спитати, що з дочкою у неї трапилось. Вона не хоче нічого. От, тепер думаю, як же ж я буду у неї їй пояснювати, бо вона ж не розуміє, а мені ж теж треба на іспанській їй говорити. От. А в мене зразу таке враження, <laughs> що я українською зараз їй буду пояснювати, бо я нашим тут перекладаю, ну, то воно вже як звичка, так? Ну і кажу ж їй, підходжу до неї і кажу, no pasa nada, кажу, все нормально, все. Кажу, забудь. Забудь все, es un aviso. Це, кажу, одна реклама, це позвонили тобі рекламу зробити. Вона така, ні, не понімаю. Думаю, що ж його зробити? Там такий зайчик резиновий лежить. Я його піднімаю і кажу, ва-ва-ва-ва-ва, ¿quieres? Я хотів, ну, нібито запропонувати, що ти хочеш зайчика купити? І вона на мене дивиться, і їй ще страшніше стає, ще страшніше. Що це я показую? Зайчика, може, доньки хтось приніс зайчика, сказав, що ти хочеш зайчика, вичислили телефон. <laughs> Думаю, все, забудь. Забудь про зайчика, навіть не знаю, що їй сказати. Кажу, в общем, кажу, tu hija todo bien. Кажу, все нормально.
No importante, no importante. Ну, кажу, забудь, забудь це все, їй написав. От, кажу, в тебе є дочка? Вона каже, да, дві. Пише мені рік народження двох на листочку. От. Я кажу, todo bien, все хорошо, не переживай, це реклама. От, все. От, ну, в общем, в итоге закінчилася отак наша розмова, там глухого з німим. <laughs> Переклад просто був ідеальний на китайську мову. Це взагалі. Ну, а друга це взагалі цікава історія. Діти ж, як я вже казав в одному із відео, у нас вчаться в приватній школі. А приватні школи тут переважно це католицькі школи. Вони належать церкві. Ну, звісно, що у церкві певні традиції є, так, які ми не знаємо або навіть не розуміємо, розумієте? В общем, в итоге приходить дитина із школи. Це буквально десь 2 чи 3 дні тому. Приходить із школи, приносить таку повну копілку грошей. Цих монеток. Я кажу, що це, де ти взяла таке? Це ж у тебе такого не було. Кажу, де ти взяла? А це в школі дали. Я кажу, добре, а для чого? А каже, я тобі таку новость, каже, зараз тату скажу. Коротше, беремо цю штуку, це називається доно. Доно. Це такий шарик такий, щоб туди кидати гроші. Ну, такий десь він, ну, може, діаметром, я не знаю, десь, може, сантиметрів 5-6. От. Каже, і йдем, тато, сьогодні з тобою збирати гроші на вулицю. <laughs> Я кажу, в смислі, як, я не розумію, як, для чого нам збирати гроші? Ну, значить, таке в нас завдання кожному учню, кожному новому учню, кожен день, от в жовтні, після цього Хеллоуіна, чи після, я не знаю, чого воно, чи воно так співпало, дають от по черзі, дають оцей доно, оцю копілочку, і він йде, наприклад, у себе на площадку і збирає гроші, хто там, <laughs> хто положить. Я не повірив, ну реально, от ви уявіть собі, що приходить дитина із школи і каже, що задали домашнє завдання йти на вулицю гроші збирати. Гроші просить, да? Ну, я кажу, дожились вже, все, все вже. От. Ну, в общем, дзвоню, тут у нас є такий знайомий Хосе, він з Латинської Америки, чи з Венесуели, і діти дружать. О, він такий дуже цікава людина, така, до речі, сьогодні йдемо до його дитини на день народження, вони роблять. От. І він говорить, я кажу, Хосе, така, кажу, ситуація, тут мені з школи сказали, щоб я на вулицю гроші йшов просити. <laughs> Кажу, що робити з цим шариком, розкажи, що мені робити, мені реально йти, чи що делать? От. Він каже, да ну це таке, це вони можуть піти, просто самі поставити там і люди будуть кидати. Якщо ні, то ні, не будуть, то не будуть, просто вона завтра занесе і передадуть іншому хлопцю або дівчині, ну, сусідки по парті.
Я кажу, то зачекай, це вона поставить цю штуку з грошима, це підійде хтось і украде. Він каже, ні, вони не крадуть. От, ну, просто от люди підходять, вона сидить з ним певний час, потім заносить його додому, от, потім іде гулять собі і все. От. Ну, думаю, фух, слава Богу, що мені хоч не <laughs> треба було на вулиці йти. <laughs> Що вже, бо я думаю, вже все, дожилися, вже дожилися, все. Ну, от, в общем, врешті отак от це закінчилося. Я так перехвилювався, ну, щоб вона не пішла, щоб у неї не вкрали цю штуку. От, бо в нас тут вистачає таких людей, там, ну, з сусідніх районів, там неблагополучних, що можуть таке зробити. Але ні, все нормально, занесла на наступний раз в школу. Ну, ми там кинули якісь копійки туди, так. От, і все, і передали другому вже хлопцю. От такі от бувають курйозні ситуації. <laughs> Напишіть, можливо, які у вас були, чи що ви хочете запитати з приводу подібних речей. Буду радий відповісти. Інтегруйтесь на цій землі, і нехай у вас все буде добре.